Всім привіт! Ви на каналі Твентін Карантіно, і сьогодні ми приготували для вас добірку десяти найочікуваніших фільмів цього року. «Я, Побєда і Берлін» – український художній фільм за мотивами одноіменної повісті музиканта Кузьми Скрябіна. Це захоплива подорож у минуле, що розкриває історію музиканта-новачка, який разом із своїм найкращим другом Бардом вирушає на захід у Берлін, на старій, але надійній Побєді. В епоху безумних дев'яностих років за кілька днів до очікуваного концерту їх чекає неймовірна пригода, сповнена випробувань і несподіваних поворотів. У пошуках нового автомобіля і приголомшливих вражень друзі стикаються з непередбачуваними перешкодами і випробуваннями, які відбиваються на їхній дружбі і спільних планах. Під час подорожі вони зіштовхуються з різними персонажами, губляться в лабіринті нічних вуличок та відчувають справжню атмосферу великого міста. Проте, незважаючи на всі перешкоди, вони не втрачають оптимізму і прагнуть досягти своїх мрій. Фільм «Я, Побєда і Берлін» – це не лише пригодницька історія, а й пошук себе, зростання і відкриття нових горизонтів у серці культового міста. Фуріоса. Шалений Макс. Фуріоса Шалений Макс – це захоплююча пригода, яка розкаже глядачам історію молодої Фуріоси, яка опинилась в самому серці безжальної постапокаліптичної пустки. Викрадена зі своєї сім'ї та віддана в руки великої байкерської орди, яку очолює безжальний Дементус, Фуріоса відправляється на небезпечну подорож разом з несподіваним союзником Шаленим Максом. Під час своєї подорожі через пустку Фуріоса та Макс несподівано опиняються перед цитаделлю Несмертела Джо, непереможного тирана, що володіє всіма ресурсами та контролює життя і смерть у своїх руках. У цей час два тирана ведуть безжальну війну за планування, а Фуріосі чекає низка випробувань, адже вона повинна знайти шлях до свободи та знайти дорогу додому. Панда Кунг Фу чотири. У мультфільмі «Панда Кунг Фу чотири» глядачі знову занурюються у захопливий світ пригод маленької, але сміливої панди по імені По. Ця анімаційна трилогія від студії DreamWorks Animation завоювала серця глядачів усього світу, ставши справжнім шедевром як для маленьких, так і для дорослих глядачів. У новій частині мультфільму По вирушає у нову захоплюючу подорож, шукаючи свого наступника у світі кунг-фу. Він зіштовхується з хитрою лисичкою на ім'я Джень, яка має зовсім інший підхід до навчання. Разом вони зіткнуться з новою загрозою у вигляді суперлиходійки Хамелеончі, і лише разом вони зможуть подолати всі випробування. Мисливці на привидів. У фільмі «Мисливці на привидів. Крижана імперія» глядачі знову зустрінуться з улюбленими героями з попередньої стрічки «Мисливці на привидів з того світу». Цей фільм стане безпосереднім продовженням успішної історії, яка зарекомендувала себе у двадцять першому році.
В фільмі у захоплюючому продовженні об'єднуються різні покоління мисливців, оскільки герої повинні долати загрозу безпрецедентних масштабів. Вони знову вирушають на порятунок планети від настання льодовикового періоду, що загрожує знищенням усього живого. У фільмі «Мисливці на привидів. Крижана імперія» глядачам слід очікувати захоплюючі битви, несподівані повороти сюжету та неймовірні пригоди, які знову приведуть героїв до вирішального протистояння зі злом. Каскадер. Каскадер – це захоплююча драма, що розповідає історію відважного каскадера, який ризикує всім для досягнення своєї мети. Головний герой, відданий своїй професії, переживає численні випробування та небезпечні ситуації на шляху до успіху. У цій захоплюючій стрічці глядачам належить очікувати неймовірні каскадерські трюки, напружену атмосферу та емоційно насичені сцени. Каскадер – це не лише історія про відвагу, але й про внутрішню силу героя, який не зупиняється ні перед чим, щоб досягти своєї мрії. Думками Навиворіт два. Думками Навиворіт два – це продовження захопливої історії, яка розкриває світ внутрішніх битв та пригод головної героїні. У цьому фільмі глядачі знову зануряться у неймовірний світ, де думки перетинаються з реальністю і формують непередбачувані сценарії. Дедпул три. Дедпул три – це неймовірна комедійна пригода з непередбачуваними поворотами сюжету та безпритульним гумором. У цьому третьому випуску популярної франшизи головний герой, нестриманий антигерой Дедпул, знову вирушає на боротьбу зі злочинцями та небезпекою, зберігаючи свою унікальну комічну ауру. Прем'єра фільму «Дедпул три» обіцяє залишити глядачів в захваті від веселощів, бойових сцен та несподіваних моментів. Герой відправляється на нові пригоди, які виявляються навіть більш заплутаними та смішними, ніж коли-небудь раніше. Веном три. Веном три – це продовження захопливої історії про загадкового симбіота Венома, який збирається знову вийти на полювання у місті. У цьому фільмі головний герой, що володіє надзвичайною силою та здатністю до саморуйнування, стикається з новими ворогами та викликами, що ставлять під загрозу не лише його власне існування, але й майбутнє усього світу. Герой повинен зіткнутися зі своїми внутрішніми демонами та вирішити, на чиїй він стороні – на стороні добра чи все-таки зла. Веном три – це захоплива подорож у світ темряви та містики, де кожен крок може бути останнім. Бунтівний місяць два. Та, що залишає шрами. Фільм «Бунтівний місяць два. Та, що лишає шрами» продовжить захоплюючу історію героїв, яка розпочалася у першій частині. У цьому емоційному продовженні головна героїня, яка пройшла через багато випробувань та відкриттів, стикається з новими викликами та труднощами. Після подій першої частини героїні доведеться зіткнутися зі своїм минулим і вирішити питання, що залишилися в її житті. Вона шукає своє місце у світі та шлях до самопізнання.
Але на її шляху виникають нові перешкоди і вороги. Джокер. Божевілля на двох. Джокер «Божевілля на двох» розповідає історію психологічного занурення в безодню сумнівів і темряви. Головний герой, що став іконічним Джокером, переживає новий етап свого пекельного відношення до світу, змагаючись з власними демонами і внутрішніми конфліктами. Прем'єра фільму «Джокер. Божевілля на двох» обіцяє вразити глядачів своєю інтенсивністю та емоційною напруженістю. Герой шукає своє місце в цьому світі, відчуваючи себе як відсторонений від реальності. І його боротьба з власними демонами веде до безумства і хаосу. Друзі, дякуємо, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть у коментарях, який фільм чекаєте саме ви і який топ хочете побачити наступним. До зустрічі!